Нагадаємо, так званий цукровий інцидент трапився одинадцятого лютого. Міський голова Андрій Садовий назвав його терористичним актом, адже могло статися блокування двигунів автобусів. Після цього було вирішено встановити камери спостереження. Зараз система вже працює.
На даний час встановлено вісім відеокамер. Вони встановлені по принципу для того, щоб як можна найбільше захватити обсяг за територією, на якій зберігаються наші транспортні засоби. Це ця площадка, це площадка за цим гаражем, і тут відеокамери теж встановлені безпосередньо в приміщенні цього гаража.
Записи відеокамер відслідковує охорона. Крім цього, їх можна переглядати дистанційно.
Основна ця функція в тому, що ці відеокамери цілодобово записують відео, яке з них надходить на монітор, і є можливість перегляду любого відрізку часу, який нам заданий, там, який ми хочемо передивитися.
Тим часом, крім диверсії, на А Т П мають ще один клопіт – поломки львівських автобусів. П'ять з них уже тиждень не курсують через відірвані мости. Зараз машини готують до відправки на завод для ремонту. Загалом на А Т П один є тридцять три автобуси виробництва ЛАЗу. У мерії ще раніше скаржилися, що вони регулярно виходять з ладу через поломки паливної системи та несправність заднього мосту.